Такий творчий STEM-простір в укритті 79-ї школи, що на мікрорайоні Карачуни. Ідея створити ескізи та розписати стіни шкільного укриття належить вчительці образотворчого мистецтва Олені Герасименко. Творчі ініціативи педагога оцінені не лише у колективі школи. Цьогоріч Олена Герасименко стала призеркою обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Вчитель року» в номінації «Образотворче мистецтво».
Наш вчитель, яка працює тільки з цього року, значить, молода, немає ще певних там якихось нагород і все, але вона творча, креативна, і вона погодилась брати участь в такому конкурсі. Були завдання такі, скажімо, непрості, і всі вона успішно подолала. З нашого боку, закладу, адміністрації була підтримка повністю, бо не вперше ми беремо участь, не вперше ми отримуємо. Минулого року у нас було друге місце в номінації «Початкова школа». І ми зрозуміли, що треба працювати командою.
Третє місце в області – достойний результат участі в головному професійному конкурсі, кажуть у школі. Сама ж учителька розповідає, і колеги, і учні були її підтримкою і мотивацією. На відкритому уроці в межах конкурсу Олена Герасименко була у ролі Мавки за мотивами драми «Фієрії» Лесі Українки. Такою була ідея поєднання театрального мистецтва з образотворчим. Діти, що були костюмерами, створили патріотичний образ Мавки.
Була тема образотворче мистецтво і театр, і діти спрацювали дуже добре, тому що театр їм подобається. У нас була невеличка така вистава. Дуже підтримую саме їхню творчість, адже якщо є такі теми, які не завжди дітям подобаються, вони хочуть щось своє привнести, то для мене це дуже важливо. Тоді, коли дитина може і хоче творчо співпрацювати, творчо себе проявляти.
Нещодавно ця картина «Осінній лист» зайняла гран-прі на міському конкурсі «Спогади про осінь». Все життя займаюся творчістю, малюю. З дітками беремо участь у різноманітних конкурсах, обласних, всеукраїнських, міжнародних, і посідаємо перші місця.
Від своїх учнів вчителька образотворчого мистецтва 84-ї гімназії не відстає. У Ганни Петренко друге місце на обласному рівні професійного конкурсу.
Останнім випробуванням був конкурс «Урок», де я отримала друге місце і в рейтингу пішла як друге місце від нашої області.
Ідея, яка у вас була, чим вразили?
Ідея уроку у нас була Мистецтво та література, де ми з дітками робили величезну таку книжку, збірник на вірші Тараса Григоровича Шевченка. І це все у нас в кінці уроку, ми все збирали, і у нас в кінці уроку отрималась така величезна книга, підручник.
Перемога в цьому конкурсі для Ганни Петренко не перша. У 2015 році вона була третьою на обласному етапі. У 84-й гімназії вчителем образотворчого мистецтва працює аж два десятиліття.
Ганна Олександрівна дуже креативна, дуже творча людина з великим досвідом. Ми протягом усіх етапів конкурсу дуже активно і щиро її підтримували. І протягом районного, і міського, і обласного етапів. В результаті вона змогла посісти друге місце на обласному конкурсі. Буквально трішечки не вистачило, щоб потрапити до фіналу всеукраїнського конкурсу.
Обидві призерки в номінації «Образотворче мистецтво» діляться. Основа високих результатів на професійному конкурсі – це щоденна відданість професії, дітям і мистецтву. Надія Шевченко, Вадим Діденко. Цей день.